Всім привіт! І сьогодні Fashion News номер 2. Цього року дизайнери вирішили нас дуже здивувати. Viktor and Rolf, які зробили дуже цікаву сукню. Я б сказала, коли тобі настільки вже паралельно та перпендикулярно. Дуже сподіваюся, що інфлюенсери або знаменитості на червоній ковровій доріжці все ж таки покажуть цю сукню і ми її побачимо. Повітряні сукні найрізноманітнішої форми, дуже гарна палітра, якщо чесно, дуже б хотіла сама в такій сукні ходити на вулиці, але розумію, що буде якось дивно. Дуже цікава новина. Француженка Джулі Гатьє спільно з Іріс Ван Херпен зробили фільм, натхнений жіночою хоробрістю та завзятістю, використовуючи символіку води. Вони підкреслюють жіночі форми, а рухи інтерпретують стійкість та прагнення свободи. Вийшло дуже чарівно, мені надзвичайно сподобався кліп і взагалі сама ідея надзвичайно гарна і надихає. Nike представив нову лінійку сліпонів, ціна яких $80. Вони зроблені з піни. Дуже цікаво, яким чином в них можна ходити, гуляти. Я розумію, що вони взагалі-то існують, що їх вдягають і так далі, але я думаю, в дощ не треба в них виходити. Doja Cat цього року точно королева високої моди. На вихід Viktor and Rolf у вигляді Big Boss. Замість кристалів вуса та борода. Дуже цікаво, але я розумію, що наступного року її просто згадають і нічого цікавого не буде. Тобто гарний хайп, але який протриває не дуже довго, тому що Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю її і що вона робила перед цим, і зараз з червоними кристалами я покажу відео, так вона виділилась, але чи протягне це надовго, чи ні, ніхто не знає. Тому я вважаю, що гарний хайп, але ненадовго. До речі, ось як вона виглядала в червоних кристалах. Я дивлюсь на це відео, і в мене одразу все починає чесатися. Я така, <laughs> окей, дуже цікаве рішення. Але взагалі зараз іде кутюрна колекція різних дизайнерів, і зараз покажу вам, як правильно носити сережки з хусткою, і це стиль у Берлині. Тобто, якщо ви купили нові сережки або вам подарували, і ви взимку не знаєте, як похизуватися, то вдягаєте прямо на хустинку. Це просто геніально. А тепер, після такої екстравагантної королеви моди, хвилинка естетичного задоволення. Ця колекція була представлена сьогодні у рамках Паризького кутюрного тижня моди. Дуже гарна колекція, мені дуже-дуже подобається на неї дивитись, роздивлятися окремі деталі, дуже гарно. І продовжимо про екстравагантність від художника Даніеля Аршмана. Ідея про гіпс. Бідні маляри, які ходять на роботу, щось там заробляють, а тут людина з гіпсу зробила одяг. Ну як з гіпсу? Просто наліпила гіпс на одяг, пішла в тиждень моди кутюрний і сказала, що це класно, супер, клас, <laughs> продаємо. Зараз зима, хоч вона і тепла, але все одно розкажу про рукавиці. Кутюрні рукавиці, знаєте, вони надзвичайно теплі, надзвичайно м'які, але хто знає, як їх гарно носити. Тому що, як я розповідала про майку пуховік, так, це супер-мега великі рукавички, які будуть десь до сюди. І якби у вас пальто гарне, ви вдягаєте ці рукавиці і куди? Наверх, чи наверх пальта, чи на куртку, або ви заходите в якийсь магазин або ресторан і кажете, знаєте, в мене кутюрні рукавиці, та я хочу в них посидіти, поїсти, тому що на вбрання їх не надягнеш, а хочеться ж похизуватися. Думаю, тільки таким чином. До речі, про цю новину і попередні я вже розповідала в своєму інстаграмі, тому підписуйтесь. Якщо ви ще не викидували ялинку або не збирали штучну і у вас на ній мішура, не викидуйте. Тому що Egon Lab створила шубу з мішури.
А минулого разу я розповідала про джинси з низькою талією, а зараз Econlab вирішили, що цього недостатньо. Ми будемо робити з мішури новорічне пальто. Дуже цікава ідея. Вони мали на увазі, що це екологічно, що це не зашкодить навколишньому середовищу і так далі. Але виглядає, якщо чесно, ну якби не дуже. Дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал. Бувайте!